20 жовтня о 19:36 до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Вербовець Косівського району. До місця виклику оперативно було направлено косівських рятувальників, а також вогнеборців ДПК «Кути». На момент прибуття рятувальників одноповерховий житловий будинок з надбудованою мансардою був повністю охоплений вогнем. Площа пожежі складала 150 метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час гасіння пожежі в одній з кімнат рятувальники виявили тіло чоловіка 1972 року народження. До ліквідації даної пожежі було залучено 9 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Також 19 жовтня на лінію 101 поступило повідомлення про те, що в селі Виноград Городенківської територіальної громади Коломийського району виникла пожежа житлового будинку. Рятувальники протягом 30 хвилин ліквідували пожежу на площі 72 метри квадратних. На жаль, на місці пожежі отримала опіки власниця будинку 1955 року народження, яка була госпіталізована до медичного закладу. Рятувальники Прикарпаття застерігають, аби уникнути трагедії, спричиненої пожежею в оселі, будьте вкрай обережними, дбайте про належний протипожежний стан власних помешкань, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, а саме не паліть в ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізори, праски та інші електроприлади. Не залишайте дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками. Уникайте перенавантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові прилади великої потужності. Використовуйте пічне опалення та прилади для обігріву, дотримуючись правил пожежної безпеки.